Вітаємо в ефірі програма «Мій Дніпро», ведучий Leonid Gapeev і наш гість ефіру Ростислав Турков.
Вітаємо.
Ми хочемо подякувати хоровій капеллі «Дніпро». Це такий чудовий музичний колектив при Національному університеті імені Тараса Шевченка в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Нашому учаснику фестивалю Ростиславу Туркову вручається в подарунок цей музичний диск. Я особисто слухав, дуже така класна, цікава музика. І у нас така рубрика «Добро починається з тебе». От, власне, добро починається з фестивалю міжнародного щастя у творчості. Наші учасники гуртків «Точка зору», «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять міста Харкова взяли участь успішно, дебютували в різних номінаціях. І, власне, зараз ми дізнаємося у Ростислава, як він любить, яку любить слухати музику, і взагалі музика в житті людини, що це, на твою думку?
Музику я слухаю усю. Майже уся музика, вона щось хоче тобі передати, створює особливий настрій. Е, під музику я не слухаю музику, я живу під музику. Саме від неї залежить мій розпорядок дня, що я буду робити, е, як я буду себе почувати. Тому музика в житті людини – це не просто щось, це життя людини.
Дуже дякую, дуже цікавий коментар. Насправді ми бажаємо всім нашим глядачам, і дітям, і батькам, і вчителям дійсно не тільки починати добро із себе, але й не забувати, що естафета творчості триває. Тож знаходьте трошечки хвилин і послухайте улюблену музику. Дякуємо за увагу.
Дякую.